Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні розкажу вам про таке. Олексій Суханов розповів про свої стосунки, Меловін потрапив до психіатричної клініки, а також розкажу про інтерв'ю колишньої дружини Віктора Розового Ольги Мерзлікіної і скандали, які почалися після нього. Погнали! Екс-дружина Віктора Розового Ольга Мерзлікіна розповіла, як вперше дізналася про зради і спростувала заяви колишнього. Тож вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, у якому розповіла свою правду. Ольга Мерзлікіна зізналася, що підозри у зраді з'явилися ще до того, як Віктор Розовий мобілізувався. Це було приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, коли чоловік був на піку популярності у Лізі сміху. На нього звертала увагу велика кількість дівчат, почалися такі собі невинні прогулянки з подругами, а потім дівчата писали Віктору. А одного разу Ольга Мерзлікіна побачила одне з таких повідомлень від незнайомки, у пари почастішали конфлікти, і вони розійшлися приблизно на два роки. Однак згодом вони знову зійшлися, і, як згадує дівчина, все начебто було добре, а потім почалося повномасштабне вторгнення. Віктор Розовий відвіз Ольгу до Львова, а сам вирішив мобілізуватися. Того ж року він якось пізно та неочікувано приїхав до неї і зробив їй пропозицію. І вона сказала так. Щоправда, Ольга Мерзлікіна згадує, що обручка виявилася завеликою, і вона сприйняла це як один із поганих знаків, але все ж таки погодилася стати його дружиною. У березні дві тисячі двадцять четвертого року вони одружилися, і одразу після цього, за словами Ольги, Віктор запропонував підписати шлюбний контракт. Він пояснював, що, мовляв, так обом буде краще і спокійніше, і що Ольга нічого не втратить. А вже на третій день після весілля, коли вони сиділи з друзями, вона отримала повідомлення від нібито дівчини, з якою Віктор Розовий їй зраджував. Коли Ольга Мерзлікіна розповіла про це чоловіку, він почав її заспокоювати і казав, що це брехня і вигадка заздрісної жінки, яка хоче зруйнувати їхній шлюб. Врешті, після цього Віктор Розовий поїхав на фронт і невдовзі отримав серйозне поранення голови. Ольга приїхала до нього з його подругою, була поряд і допомагала, а потім, коли ветеран війни прийшов до тями, то постійно просив свій телефон. Дівчина довго його не могла отримати і чекала на речі чоловіка, які йому з часом вже передали. Ну і вже потім, коли телефон прийшов, через певний час вона зайшла в галерею того самого телефону, побачила приховані фото і знайшла там докази зради. Вона каже, що там була купа скріншотів, сайтів знайомств, соцмереж дівчат і фото з голими дівчатами. Наприклад, де Віктор сидить з голою дівчиною та фоткає себе у дзеркалі. Плюс фото після інтиму, де він лежить у ліжку та фоткає незнайомку. І ці фото були зроблені вже під час війни. Ольга Мерзлікіна була розбита, і їй хотілося затоптати ногами чоловіка, але вона трималася і певний час нічого не говорила. Вона розуміла, що стрес міг зашкодити здоров'ю Віктора, який проходив реабілітацію, і продовжувала приходити та робити все, що потрібно було. Ну а потім зірвалася і розповіла йому, що все знає.
Деякі фото з доказами зрад Ольга надала Маші Єфросиніній і їх вставили в інтерв'ю, адже, як вона сказала, Віктор порушив угоду, тож вона має право публікувати ці світлини. Водночас колишня Віктора Розового спростувала його слова про те, що вона нібито відмовлялася приїздити до нього під час служби. Ветеран війни в інтерв'ю Раміні Есхакзай казав, що йому потрібна була інтимна близькість, а оскільки дружина не приїжджала, то це стало однією з причиною для зрад. Та за словами Ольги Мерзлікіної, вони з чоловіком бачилися щомісяця і навела у якості доказів спільні фото, які вони щоразу робили. І також квитки, які вона купувала в Краматорськ, аби приїхати до нього, та потім він сказав, що приїде до Львова, тож вона здала ці квитки. При цьому Ольга додала, що кожного разу близькість в них була. Насправді, у тому інтерв'ю колишня Віктора Розового розповіла дуже багато усіх деталей щодо їхніх стосунків, шокуючих бажань Віктора у ліжку і того, як вони все ж таки намагалися зберегти сім'ю. Розповіла про роботу з психологами і психотерапевтами, про договір, який вони підписали після розлучення, про нерозголошення, і про п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації, які їй виплатив чоловік. Зокрема, вона прокоментувала звинувачення щодо того, що їй скинули гроші українців, які донатили. Ольга Мерзлікіна наголосила, що Віктор мав стабільний дохід як медійна особа, працював ведучим, редактором, у нього були хороші заощадження. І до того ж йому цілий рік надходили виплати від держави по сто тридцять тисяч гривень. Вона не знає, які кошти він їй переказав, бо це було з його особистого рахунку. І додала, що їй шкода, якщо це ці гроші з банки на реабілітацію. А також Ольга Мерзлікіна сказала, що вони були тринадцять років разом і вона ніколи нічого не просила. А в момент розлучення, коли він, як каже, плюнув їй в обличчя, то це найменше, що він міг зробити. Ну а щодо того, на що вона витрачала гроші з тої банки, на яку донатили українці, то запевнила, що все було використано за призначенням на лікування та реабілітацію. Хоча Віктор проходив частину терапії безкоштовно, додатково треба було купувати дорогі медикаменти, ортези, крісло колісне, спеціальне обладнання та оплачувати роботу медиків, додатково, власне. І як ще сказала Ольга Мерзлікіна, всі ці її витрати вже перевірив банк і є всі докази. А щодо закидів щодо того, що вона на ті п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації купила собі авто, то дівчина пояснила, що роками збирала на машину і Віктор про це знав. Вона сказала, що чоловік не має доказів і не знає, за які кошти вона купила машину, і що авто не коштувало багато грошей. А ті п'ятсот тисяч гривень вона дійсно витрачає на оренду квартири, на своє ментальне здоров'я і жіноче також, адже вона має певні проблеми. Як я вже сказала, Ольга Мерзлікіна в інтерв'ю розповіла дуже багато всього, тому якщо цікаво, то подивіться його. Ну а тим часом Віктор Розовий відреагував на її слова. Зокрема, щодо того, на що вона витрачала гроші з банки, на яку донатили українці. Тож Віктор вважає, що ті докази, які надала колишня дружина, повністю не проливають світло на ситуацію. Та попри цей коментар на ветерана війни після інтерв'ю його колишньої полився хейт і місцями досить жорсткий. Зокрема, почали переходити межі і бажали йому смерті.
На це він спершу відповів з іронією, мовляв, якщо українські жінки думають, що можуть мене вбити або знищити, то цього не вийшло навіть у росіян. Однак, коли хейт продовжився, то Віктор Розовий додав іншу сторіс і написав наступне, що він визнає, що українські жінки, які масово писали, що їм шкода, що його не вбили росіяни, поранили його дужче, і в битві проти нього жінки перемогли. Після цього за ветерана війни вступилася блогерка Раміна Ісхакзай, яка брала у нього інтерв'ю. Вона зазначила, що не виправдовує його слова та вчинки, але приймає реальність, поважаючи його вибір захищати нас. Вона написала: критикуйте вчинки, але не бажайте смерті нашому ветерану, який проходить реабілітацію. І також зазначила, що він все розуміє, він знає, що вчинив негідно, але зараз будує нові стосунки і буде намагатися по-новому жити. Ну і, до речі, прокоментувала інтерв'ю колишньої Віктора Розового його нова обраниця, дівчина на ім'я Яна Катерина. Зокрема, вона відреагувала на слова Ольги Мерзлікіної про аб'юз і приниження, що чоловік просив називати його господарем. Тож дівчина Віктора Розового написала, що у неї зараз з чоловіком немає жодних схожих ситуацій, аб'юзу або приниження, що вона не чиясь копія і не розлучниця, і що те, що було у його минулих стосунках, її не стосується. А також додала, що їх з Віктором поєднують щирі і гармонійні відносини, тому попросила не вплутувати її в ситуацію, до якої вона не має жодного стосунку. На цьому у цій історії ми ставимо три крапки і будемо далі слідкувати за розвитком подій, ну а ви поки пишіть нам у коментах свої думки щодо цієї історії. Олексій Суханов відверто розповів про нові стосунки і зізнався, що нарешті відчуває щастя. Як відомо, ведучий не афішує свої стосунки, хоча не приховує, що він закоханий. У коментарі Т С Ен ю ей він зізнався, що насправді неодноразово робив вибір між стосунками і кар'єрою. А зараз він нарешті навчився поєднувати ці дві сфери. Олексій Суханов сказав, що колись він розкаже свою історію кохання, бо раніше вона йому нагадувала гру у дворовий футбол. Та зараз він починає відчувати, що таке справжнє щастя. Але це життєвий досвід, мудрість і здатність йти на поступки навіть з собою. Поки що афішувати свої стосунки ведучий не квапиться, але зізнався, що якось близька людина сказала йому, що він нестерпний у категоричності, вибагливості і якихось судженнях. Після цього Олексій Суханов почав працювати над собою і став трохи м'якшим, але ці зміни стосуються тільки особистого життя. А на питання, що для нього у стосунках важливіше, це стабільність чи пристрасть, він відповів, що стабільність, адже у п'ятдесят один рік з'являється така перешкода у вигляді задишки. Але при цьому він додає, що іноді йому хочеться запалити, і він це робить, та наступного дня бере вихідний, що, до речі, гарна ідея. Більше подробиць Олексій Суханов розкривати не став, але, як він сказав, що колись розкаже свою історію, тому будемо чекати.
Меловін потрапив до психіатричної клініки з серйозним діагнозом. Нещодавно стало відомо, що артист потрапив до медзакладу, і про це повідомили його колеги, співачки «Своя» та «Лама». Артистки побажали Меловіну швидкого одужання, зазначили, що він з усім впорається і що він сильніший, ніж думає. Спершу сам виконавець не виходив на зв'язок, а потім поступово почав повідомляти про свій стан. У соцмережах він опублікував фото у лікарняній палаті і як до його руки була приєднана система крапельниці. Меловін написав, що він посипався ментально та фізично досить знатно, а діагноз його не тішить і викликає сльози. А крім того, він зазначив у Тредс, що йому погано, він багато спить, приймає транквілізатори та йому ставлять крапельниці. Меловін додав, що йому прикро, але все повторилося, як і колись давно, і його менталка та діабет не витримали тиску структур. Врешті він почав ділитися фото та відео з лікарні, дякував за підтримку і повідомив, що повертається до антидепресантів, тому що стан погіршився. Врешті виявилося, що артист загримів у психоневрологічний стаціонар, у нього погіршилося ментальне здоров'я і на нього чекає довгий процес лікування. У Меловіна, як він зазначив, стійка, важко контрольована тривога, знижений фон настрою, до того ж постійне почуття небезпеки та внутрішньої напруги з неможливістю розслабитися, поверхневий сон із частими пробудженнями та жахливими сновидіннями. А попередній діагноз спеціаліста такий – генералізований тривожний розлад та важкий депресивний епізод. Та він зараз під наглядом спеціалістів, тож впевнені, що скоро йому стане краще. Тож бажаємо Меловіну швидкого одужання, сил, терпіння та віри. Все обов'язково налагодиться. Ксенія Мішина спробує себе у новій сфері. Багато хто звик бачити акторку на екранах в кіно чи у якості ведучої. Ну а зараз вона вперше вийде на театральну сцену. Ксенія Мішина у соцмережах зізналася, що в її житті було багато сцен – знімальних, телевізійних, публічних, але саме театральної не було. І от вона вперше виходить в цей новий, зовсім інший для себе формат. Акторка опублікувала відеоанонс з прем'єрою вистави і розповіла, що це буде комедійна історія під назвою «Все можливо». У головних ролях Ксенія Мішина, Андрій Фединчик та Остап Ступка. Такий от потужний акторський склад. Ну і прем'єра відбудеться у Києві у жовтні, і наразі відомо, що цю виставу покажуть також в Івано-Франківську. У коментарях підписники одразу відреагували на театральний дебют Ксенії Мішиної і побажали їй творчої наснаги на новому етапі. Тож, можливо, це тільки початок, і тепер будемо акторку бачити частіше саме на театральній сцені. Актор Костянтин Темляк відмовився від премії «Золота дзига» через звинувачення у домашньому насильстві. Я вам нагадаю, що буквально у серпні його колишня дівчина, фотографка Анастасія Соловйова, публічно заявила про фізичне та психологічне насильство з боку актора. Вона розповіла, що коли вони були у стосунках, він тиснув на неї емоційно, маніпулював погрозами, а крім того, неодноразово піднімав на неї руку. Дівчина навіть навела у якості доказів агресивної поведінки відео з Костянтином і листування з ним. Сам актор визнав звинувачення, що він погано поводився з дівчиною і заявив, що готовий прийняти покарання. Нацполіція відкрила кримінальне провадження щодо справи Костянтина Темляка, але Після скандалу, який розгорівся, актор отримав престижну кінопремію «Золота дзига». Костянтин Темляк переміг у категорії «Найкраща чоловіча роль» за роботу у фільмі «Божевільні». Такий вибір викликав обговорення у мережі і навіть обурення, але Українська кіноакадемія пояснила, що дії актора не виправдовують. Мовляв, що присудили премію саме за його роль у фільмі «Божевільні». Також вони засудили вчинки актора та навіть висловили готовність взяти участь у створенні стандартів реагування на подібні випадки в кіноіндустрії. Однак сам Костянтин Темляк вирішив все ж таки відмовитися добровільно від цієї нагороди. У соцмережах він зазначив, що зараз навколо його імені ситуація, яка вимагає вирішення в особистому та юридичному порядку. Саме тому він вважає некоректним у цей час залишати собі нагороду, яка є символом і атрибутом публічного життя. Ну а відмова від премії для Костянтина Темляка є проявом поваги до кінематографічної спільноти, глядачів і самої відзнаки. Колишній чоловік Наталки Денисенко Андрій Фединчик покинув Збройні сили України. Як відомо, актор пішов на фронт ще на початку повномасштабного вторгнення. Та минулого року стало відомо, що він переніс складну операцію на хребті та проходив реабілітацію. Андрій Фединчик у цілому рідко виходить на зв'язок з підписниками, але по факту робить це, і от зараз таки вийшов і дещо розповів. Тож він опублікував пост, в якому написав: «Кінцева зупинка на маршруті операція, реабілітація В Л К, непридатний до військової служби». Актор подякував за професійну безкоштовну операцію Сєвєродонецькій міській багатопрофільній лікарні, а також своєму командиру і всім, кого зустрів у війську за ці роки служби, за те, що навчали і підтримували. А наприкінці закликав постійно допомагати війську і триматися купи. Детальніше про своє здоров'я і про те, що з ним трапилося, він не став розповідати, але, можливо, колись і розкаже. Ну а тепер, судячи з усього, Андрій Фединчик повертається до акторства, адже, як я вже говорила раніше, він зіграє у виставі разом з Ксенією Мішиною та Остапом Ступкою. Однак все ж таки детальніше про те, чим він буде займатися далі, поки не розповідав. Наталія Могилевська розповіла, як схудла на двадцять п'ять кілограмів. Артистка ще минулого року у соцмережах казала, що планує схуднути і почала над цим працювати. Результати її правда вражають, але, звісно, у користувачів соцмереж з'явилися думки, що це все за допомогою спеціального препарату, який призначають людям з цукровим діабетом. Та Наталія Могилевська спростувала всі ці домисли і сказала, що не використовувала жодні препарати, Оземпік у тому числі. Її секрет в іншому. Вона обрала для себе духовний зріст, а також чистку організму. І саме це врешті дало їй чудовий результат. Як каже артистка, схуднення взагалі не було, вона просто займалася печінкою, шлунково-кишковим трактом, приймала гіркі трави і от.
Тож вона фактично зайнялася здоров'ям і каже, що її аналізи рік тому і зараз дуже відрізняються, і вони тепер ідеальні. І це без різних ліків і препаратів, наголошую. Тепер Наталя Могилевська навіть думає про те, щоб зробити власний курс про очищення і поділитися досвідом. Про все це артистка розповіла у новому випуску «Тур зірками» на Люкс ФМ, а також ще розповіла про своїх донечок і як їх виховує. Тому заходьте, дивіться, ставте вподобайки, ви все це чудово знаєте, і погнали далі. Оля Полякова випустить документальний фільм. Артистка розповіла про це у соцмережах і зазначила, що підготувала для своїх прихильників дещо особливе. Це фільм про її шоу «Все буде добре». І це не буде стрічка про неї, про її дитинство чи щось на кшталт історії легенди. Як каже Оля Полякова, ця стрічка розкаже саме про концертну програму «Все буде добре», яка народилася під час повномасштабного вторгнення. Артистка каже, що ця програма змінила її, дала їй новий репертуар, нову глибину і нові сенси. І це більше, ніж шоу. Це була її трансформація. Оля Полякова подякувала авторам, музикантам та усім, хто створив цю програму разом з нею. Ну а також Олексію Суханову, який вирішив розповісти цю історію у документальному фільмі. Саме він зібрав історії, все, що було за лаштунками, голоси музикантів і глядачів, щоб показати це у стрічці. Прем'єра документального фільму Олі Полякової відбудеться двадцять шостого жовтня. І, до речі, саме в цю дату багато років поспіль артистка влаштовувала масштабні концерти, але цього року вирішила зробити інакше. Не концерт, а фільм, що теж не менш круто. Тому скоро все побачимо. На цьому будемо з вами завершувати. Я дякую, що провели час зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на ютуб канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, допомагаємо з вами щодня нашим захисникам словом, ділом і донатом. А також віримо у наші Збройні Сили України. Ну і зустрінемося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!